Можливо, організувати дійсно от якусь агітбригаду. Тобто, ну просто нейтральну агітбригаду і просто отак от насправді от, зробити турне. Можливо це чи ні?
Ну, ми можемо своїм долучитися активом і, можливо, ну, спробувати знайти ресурс. Ну, якщо це не агітаційний, а антиагітаційний проти тих, хто підкупає виборців.
Правильно. Проти, да. Тут я ж говорю, що проти підкупу вообще, то есть з таким потягом.
Тобто, Принцип.
Да, в принципі, да.
Це вже не партійна буде повинна бути агітація оця, а громадська.
Це
Соціальне, це соціальний
Громадська, просто
Правильно.
взагалі, соціальний рух.
соціальна громадська, да.
Громада.
А оця акція, скажімо, це буде акція, скажімо, да?
Конечно.
От. І ми не проти теж прилучитися сюди. Тобто кожен, розмова з людьми, розмова з людьми.
Та нема питань.
Я вам скажу, що ми коли, ну, скажімо, Порошенка підтримували і розкручували, але ми зробили громадну роботу, ми працювали від хати до хати, просто ножками топ-топ, розумієте? Ну просто ножками. І, звісно, результат 60%. Тобто, якби цього не було, це трудно, ноги падали. Але якщо ми хочемо здвинути ситуацію, то тут теж треба топ-топ. Понимаєте, це чітко працює, дуже чітко працює.
У нас люди, розумієте, я вже давненько ж психологію вже людей вивчав і до цього, і з людьми все життя проробив.
Да.
Я вам скажу так, коли з людиною зустрічаєшся отак от в залі, і люди сидять, і з ними, вони не будуть відповідати, вони не будуть щирі до вас.
Ні, зовсім друга реакція. Ні щирі не буде.
А якщо ви будете тет на тет з ним говорити, і ще щось, якісь аргументи скажете веські в свою пользу, людина скаже, да, я згоден.
Дивлячись кого читати.
Як була дискусія одна з одним батюшком у мене, я коли в банку ще працював, я з ним зацепився, що повинна бути помісна церква Київського патріархату. Я трошки вивчав, я йому розказую. Він каже, син мой, а відкіля ти все знаєш? Тому що, кажу, вивчав релігію, кажу, атеїзм і історію КПСС, і історію світову. Тому, кажу, я все це знаю.